Але чи це тільки одна проблема на сьогоднішній день? Путін зі своєю бандою, яка перетворила сто сорок п'ять мільйонів на вбивць, на гвалтувальників, ну, перетворила фактично в скот, так? Давайте подивимося ширше на ту проблему, яка зараз розгортається в світі. Давайте подивимося з вами, наприклад, на Європу. Освічена Європа, розвинена Європа, міцна Європа, та Європа, на яку так дивилися українці, куди так стремилися потрапити українці. Потрапили, подивилися, що ми бачимо? Європа, шістсот з лишнім мільйонів населення, купа грошей, купа технологій, все. Сидять і тремтять. Вони сидять, це просто, ну це якийсь сюр, це просто, я, я не можу зрозуміти цього. шістсот п'ятдесят мільйонів з баблом, з технологіями, з усім сидять і дрожать, і боють, бояться, щоб на них не напав Путін. Причому з кожного чайника, з кожного утюга зараз в Європі розповідають про те, що Путін готується напасти на Європу і про те, що Європі треба готуватися до війни. Але що відбувається в той же самий час? <laughs> Друзі, ну це просто, я не знаю, от про, напишіть мені, якщо я десь неправий і щось не розумію. В той же самий час Європа платить режиму, платить Путіну, платить упирям мільярди євро, десятки, сотні мільярдів євро, на які ці упирі роблять зараз зброю і готуються <clears throat> напасти на ту саму Європу. Я, я просто не розумію, як це так. Ну як? От, ну, у мене, у мене в голові це не вкладається. Ну це от, от уявіть собі, у вас по сусідству живе гвалтівник і вбивця, так? І ви цьому гвалтівнику і вбивці кожного дня приносите гроші, щоб він купив собі більше ножей і більше е, пристосувань для того, щоб колись пізніше прийти і катувати вас. Ви знаєте, що він прийде вас катувати. Але ви замість того, щоб взяти цього вбивцю, цього гвалтівника, просто заламати зараз, дати кудись в поліцію, закрити, ізолювати від е, людей, від суспільства, ви даєте йому зброю, якою він пізніше, і ви це знаєте, прийде і буде вас вбивати, гвалтувати, грабувати. Я не розумію Європу, я не розумію, що твориться в головах цих людей, які зараз керують світом, які зараз керують судьбами мільярдів людей. Це ж ми говоримо не про а, десять людей, не про сто людей, ми кажемо про судьби і про майбутнє мільярдів людей.